Зранку тридцять першого травня в школах Ізмаїла пролунав останній дзвоник. Як повідомили в міському відділі освіти, у поточному році випустили дев'ятсот одинадцять учнів дев'ятих класів та чотириста тридцять два учні одинадцятих класів. Урочиста лінійка на декілька годин перетворила подвір'я шкіл на справжнє святкове місце, де стояли сотні схвильованих випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Привітання із закінченням школи та напутні слова прозвучали від директорів шкіл.
Дозвольте вас привітати з цим святом, святом останнього дзвоника в нашій гімназії. І хочу зазначити, що ви, саме ви, перші справжні гімназисти-випускники. Звичайно, було важко. Звичайно, було, можливо, довго, але дев'ять років – це не так багато. І, здавалося, було важко випускати одинадцяті класи, але, виявляється, дев'яті класи дуже шкода випускати, тому що ви вже стали такі, як треба, але, на жаль, ідете. Я вітаю вас зі святом. Ви домоглися певних результатів, і наші класні керівники зробили все, аби ви сьогодні отримали документи про освіту.
Шановні учні, шановні колеги, дорогі батьки, всі, хто присутні на сьогоднішній урочистому святі. Я дуже радо вас вітаю із завершенням навчального року. Я радо вітаю вас із завершенням навчань. Це останній дзвоник. Вишів буде, може, багато. Доріг відкриється багато, а в школу ви приходите і закінчуєте лише один раз. Запам'ятайте цей день.
У свою чергу випускники подякували вчителям та адміністрації школи за знання та любов, які вони вкладали в них всі ці роки.
Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Дорогі наші вчителі, прийміть сьогодні щиру подяку від усіх ваших учнів за те, що терпляче вчили нас мудрого, доброго і вічного.
Напутнє слово випускники також отримали від своїх вчителів. Саме вони були головними радниками, підтримували у важку хвилину і йшли разом з ними довгим шкільним шляхом.
За цей час ми пережили з вами дуже багато. Це і повітряні тривоги, це і ковід, це і е, війна. І е, вважаю, що ми цей шлях витримали гідно.
Я вам хочу побажати, нехай літо подарує вам чудовий відпочинок, міцні сили та здоров'я для того, щоб у майбутньому навчальному році ви отримали нові знання. Нехай збудуться всі ваші мрії.
У добру путь одинадцятикласників благословили учні молодшої школи. Вони побажали добра, наснаги, щасливого майбутнього, а головне – не забувати рідну школу та хоч інколи повертатися в її стіни.
Аж не вірю, що були ви такі як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були ви у майбутті.
В цей день не стримують сльози радості і батьки. Їх діти переступають поріг школи і відчиняють двері у нове доросле життя. В добру путь благословляють короваєм. Невідомо, що чекає кожного з них попереду. Проте батьки сподіваються, це буде велике та світле майбутнє.
Ось і промайнули дев'ять років. Той час, коли ви вперше ступили на шкільний поріг, був сповнений хвилювань і невпевненості. Завдяки праці вчителів, наполегливості і старанням ви подолали цей шлях. Ви вивчили складні математичні формули, навчилися писати есе та твори. Ви навчилися вирішувати складні задачі з біології та хімії. Ви стали впевненими і успішними. І зараз ми проводжаємо вас у новий життєвий етап.
Береже хай вас ангел, освятить вам мету. Будьте впевнені, людяні і незрадливі, досягніть всіх висот на життєвім шляху.
Вітаю всіх діток з закінченням школи. Попереду у вас чекають багато шляхів, але ви подолали цей шлях. Моя місія сьогодні була вітати випускників. Я хвилювалася, звісно, але я опанувала своє хвилювання, бо це приємно і почесно.
Найяскравішим моментом свята став прощальний вальс. Випускники показали відмінну хореографічну підготовку і зворушливий танець.
Sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that
І ось настав довгоочікуваний момент. Лунає останній дзвоник.
Випускники поділилися з нашою знімальною групою своїми враженнями та емоціями.
Закінчення дев'ятого класу – це є початком дорослого життя, створення власних рішень. Я бажаю усім успіхів, хто теж закінчив дев'ятий клас, всього найкращого.
Ми провели дев'ять років навчання в гімназії номер два. І я хочу сказати, що ці роки були проведені дуже добре, було гарне навчання та багато хорошого проведеного часу. Це були дуже гарні роки, які ніколи не можна буде забути.
Теперь у меня начинается взрослая жизнь. Так что скорее буду скучать за одноклассниками, чем за самой школой и за уроками.
Мені дуже подобається перша школа, буду сумувати за школою, за вчителями, однокласниками.
Дуже сумно, бо наше шкільне життя припало на спочатку на коронавірус, потім на війну. І більшість життя шкільного пройшло біля комп'ютера, дистанційне навчання. Але дуже сумно, бо ці люди супроводжували мене всі, все моє шкільне життя. І буде дуже не вистачати цих посмішок, цих веселих зустрічей, цих вчителів. Дуже сумно.
Я, звісно, буду сумувати за школою, вона мені як рідна вже, хоч я тут і тільки два роки. Мені дуже подобалось в неї вчитися, тут дуже дружній колектив, я ніколи це не забуду.
Це свято і радісне, і в той же час сумне. Не так просто залишати шкільну родину та прощатися з дитинством. Проте вже через декілька днів для випускників стартує гаряча пора атестацій, після якої кожен повинен вступити до вищого навчального закладу та визначитися з вибором майбутньої професії. Тож бажаємо їм удачі! В добру путь, випускники дві тисячі двадцять чотири. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.